Чому не варто боятись вуглеводів, особливо на вечерю, і як їх вживання допоможе вам краще спати вночі? Звичайно, що вуглеводи на вечерю відкладаються в жир, це міф. В жир може відкладатись лише надлишок калорій, спожитих людиною, а от вуглеводи в вечірній час дійсно допоможуть вам краще спати. Коли ми їмо вуглеводи, підвищується рівень триптофану, амінокислоти, з якої утворюється серотонін, а потім і мелатонін, тобто гормон сну. Без вуглеводів тілу важче розслабитись і заснути. Тому вечеря з гречкою, кіноа, рисом чи навіть шматочком цільнозернового хліба не є чимось неправильним, зло, а класний спосіб заспокоїти нервову систему та забезпечити собі якісний та повноцінний сон. А ще вуглеводи знижують кортизол, допомагають нервовій системі розслабитись і будуть особливо корисні для людей з високим рівнем стресу чи проблемами зі сном. Тому, якщо ви часто не можете заснути, спробуйте додати хорошу порцію каші на вашу вечерю. Це може бути каша, хліб, корнеплоди. Тому вуглеводи не ворог твоєму тілу, а навпаки допоможуть краще і міцніше спати.